Друзі, по дорозі зустрів тут свою одногрупницю Аню. І поговорили, поспілкувались і вирішили разом сходити в магазин, купити продуктів і приготувати сьогодні щось смачненьке.
Да, будемо готувати щось. Не знаємо, що ще, але придумаємо.
Да, щось придумаємо. Все, потопали у магазин.
Не знаю. Оце я його маю встати. Кетчуп. Кетчупу нема. А, кетчуп там. Кетчуп там. Нам цього теж буде достатньо. Одної цієї стане чи ще нам треба буде взяти?
Як на твою думку?
Я думаю, що стане. І ще візьмемо шинку. Подивіться, чи не просрочене, бо це АТБ, знаєте. <laughs> На всякий випадок. Так, добре, нормально.
Аня, чому ти у магазині в АТБ не хотіла брати помідори, зелень не хотіла брати?
Бо вони там не дуже свіжі, вони там їх перебирають, оце непонятно як. А оце в бабулічок, отут, знаєте, де продаються в цих кіосках, там завжди все свіже, бо там є великий потік людей. А в АТБ таке ніхто не купляє. Значить, ми йдемо до бабулічок купляти. Їм робити каси, а не АТБ. Ми будемо брати продовгості чи ми будемо брати круглі?
Які ти хочеш? Любі бери.
Я думаю, по довгості.
Давай. Ми вже все скупилися, погнали щось готувати. Погнали?
Так, зараз будемо щось робити. Пробувати, <laughs> принаймні.